Водовідведення у тернополян буде у будь-якому випадку, навіть при відключенні електроенергії. Тернопільська каналізаційна насосна станція зможе працювати. Нові потужні генератори минулого тижня передали спеціально для комунального підприємства «Тернопільводоканал».
Їхня потужність дев'ять мегаватт і один і один мегаватт, один більший, і другий менший. Це на наших двох об'єктах буде роз-, їх розміщено. Прекрасно ми всі розуміємо, що водоканал не тільки займається водопостачанням, а також водовідведенням. Ну і на сьогоднішній день знаємо, що у нас проходить війна в державі, є можливість відключення світла для того, щоб перекачувати безперебійно стоки у місті Тернополя, нам необхідно генератори.
Це обладнання буде встановлене на двох ось таких каналізаційних насосних станціях. Тут діє автоматизована система управління. Тобто на екрані видно, наскільки каналізаційні труби заповнені.
По дисплеї є рівень, коли він виставлений рівень, коли він, сама шафа керування бачить, коли скільки стоків піднялися там на висоту, наприклад, два метри, насосний агрегат включається, відкачує.
Коли система очистить труби на вісімдесят відсотків, автоматично зупиняє насос. З цієї причини генератори будуть стояти саме тут, аби станція працювала безперебійно, але встановити їх ще не можуть.
Ми їх плануємо змонтувати після оголошення тендеру, бо ще необхідно закупити кабельну лінію, кабеля верніше.
Генератори нашому місту передало Державне агентство стратегічних резервів Польщі.
Звісно, що бажано би не тільки на двох наших об'єктах встановити, є у нас ще менші, потужніші об'єкти, які теж би потребували на сьогоднішній день генераторів.
Зараз водоканал має на балансі генератори, але менш потужні. Вони дозволяють забезпечити водопостачання у разі вимкнення електрики. Нові ж забезпечать і водовідведення. Тому усі об'єкти Тернопільводоканалу працюватимуть у звичному режимі. Щоправда, експерт додає, на очисні споруди нові генератори не підходять, адже там високовольтне обладнання, яке потребує ще більше потужностей.